Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Не пройшло і кілька тижнів, як е, з десяти тисяч підписчиків ми виросли до дванадцяти. Ну, мене то радує, я думаю, вас так само. Я радий, що канал росте, канал набирає популярності. Отже, робота, яку я вам сьогодні покажу, знову ж таки, по гравіровці, на pantograph, але є один такий якби невеличкий нюанс. Значить, невеличка предісторія. Замовник робить вино. Робить вино, ну, людина робить вино, там, чи власне, чи домашнє, чи, ну, одним словом, робить вино якесь там. І має отаку от емблемку. Так. Ем, отака от емблемка. І хоче цю емблемку, от пляшка з вина, так, він закриває її пробкою. І зверху пробку він хоче заливати сургучом. І е, коли от сургуч ще теплий, ліпити на ньому печатку. Якби пломбу, печатку, ну, якби сургучна печатка, так. І діаметр е, тої пломби має бути, печаточки має бути двадцять міліметрів. Це є натуральні розміри, яка вона має бути. Бачите, це є оригінал дев'ятнадцять вісімдесят сім, тут такий, якби, я так зрозумів, виноград, отакий щит, і оце от R S C H. Так. І от я зменшив її двадцять міліметрів. Будемо робити таку от печаточку. Ну, робота така досить, бачите, мініатюрна. Я старався переконати клієнта, що на сургуч треба, ну, рисунок погрубший, помасивніший. Тобто було б добре, якби там було б не двадцять міліметрів, а там тридцять чи сорок, чи отакий от варіант. Воно тоді велике, читаєме, красиве. Ну, але тут розмір у нас лімітований діаметром пробки. Отже, будемо робити на pantograph. Першим ділом, що я зробив, я забіжу наперед, традиційно. Я цей рисунок розвернув, так, віддзеркалив і збільшив десять разів. У нас вийшла отака от, такий от малюнок, так, він віддзеркалений і збільшений в десять разів. Після цього ми з допомогою копірки, кальки, я перебив цей рисунок на оргскло. Тут, де ці оцяточки, більші цяточки я просверлив шістеркою сверлом, де менші, менші точечки я просверлив четвірочкою сверлом. Так буде технологічно. І прорізав, прорізав всі канавки для копіра. Ну, лишилося отут буквально ця от одна буква. Так. Тобто ми беремо і Прорізаємо штіхелем наші канавочки. О, ну, якби я вже не став цього показувати, я вам вже це показував не раз і не два. Але є отака от робота. Значить, що я хочу сказати, що гравірувати ми будемо по, по лініях. Тобто це буде не обронна гравіровка, а звичайна. Тобто ми маємо вирізати на заготовці наші лінії. От. Гравірувати ми будемо на... Я вже вон заготовочку. Е, латунька, так, сипуча латунь. Що лишилося? Лишилося відрізати. О. Виточив і відрізав. Ну, зараз йдемо на pantograph і будемо гравірувати тут. Цей діаметр є з запасом, тут є двадцять два, а має бути двадцять. Ми його потім проточимо, коли вже буде все зроблено. І зробимо ручечку з різьбою. Так, поставив наш копір на копірувальний станок. Так, і <clears throat> зараз я вам покажу, як воно гравірує, фрезерує. Масштаб у нас стоїть один до десяти, відповідно, так. Так. Поїхали. Ну от. Так, давайте попробуємо на пластилін. Як воно? Ну, ну ще раз. Мені видно, не знаю чого. О, це світло. О, видно вам, так? Так, ну що, я думаю, ще соточок п'ять пройду і, і вистачить, більше не треба. Так, тепер заганяємо в розмір нашу заготовку.
Дивимося. Добре. Так, легеньку фасочку зараз знімемо. І буде готово. З другого боку сверлим отвір діаметром п'ять під різьбу ем шість. Так, ну що ж, зробив я, закінчив наш штампик, нарізав різьбу ем шість. Тут я додав таку от лисочку. Вона, що вона означає? Вона, це є орієнтація нашого клейма по, ну, що це є верх. Так, щоб було знати, як ним печатати. І взяв таку от ручечку, нарізав різьбу, з одного боку ем шість сюди, з другого боку така різьба, як, похожа як в шурупі, і вкрутив його туди. І вийшло досить, досить удачно. Ну що ж, давайте попробуємо, як воно, як воно працює. То є сургуч. Зараз ми будемо гріти. Що таке сургуч? Я не знаю, в принципі, що це за, що це за рідина, чи що це за матеріал. <clears throat> Колись його на пошті використовували. Е, так, я маю такий от пальничок. В принципі, можна гріти сургуч чим завгодно. Можна феном, можна е, цим, е, як вона, на комфорці. Зараз ми його нагріємо. Він почне текти. От. Ну, але сургуч дотепер використовується. Ювеліри використовують, е, використовують е, гравери. Ну, можливо, що десь на почтах використовують, я не знаю. Ну, колись на почті ним опечатували бандеролі. От. Так. Пробуємо зараз. Так, лиємо на нашу ниточку наш сургуч. Треба зробити якусь таку красиву чи некрасиву кляксу. В принципі, вона зараз сама прийме форму. Так, тепер нам треба чуть-чуть почекати, щоб сургуч був, ну, не зовсім рідкий, а такий чуть-чуть в'язкий. От.
Всі українські які знаходяться у полоні на сході країни, повинні бути звільнені протягом п'яти днів.
Ну, я думаю, що можна.
Техніки. Про це сьогодні заявив президент Порошенко, виступаючи у навчальному центрі Нацгвардії України Павловій Петрівці Київщині.
Чекаємо.
За словами глави держави, перебувати війську також Запитання у Києві Надії Савченко. Ми жорстко вимагаємо від Росії, щоб Надя нарешті повернулася додому і цей тиск на продемонструвати.
Отакі діла. Чуть подуємо, щоб швидше було.
Терористи обстріляли у містечко Гірник, що розташоване в тилу українських військ за двадцять кілометрів від Донецька. За попередніми даними загинули три жінки.
О!
Повідомлення про це оприлюднив допис на фейсбук-сторінці начальника поліції В'ячеслава Аброськіна.
Ну так от, народ. Така от ізящна, <laughs> ізящна печаточка.
Суцільного оточення
От, можна зробити якісь там символи, можна якісь сердечка зробити, можна ним там різні листи любовні так підшивати по старінки.
та найманці
Ага, що я забув сказати. Перед тим, як е- штампік наш притискати до сургуча, його можна, його бажано помастити, ну, легенько чуть-чуть маслом.
нові позиції відсіч
Легенько, для того, щоб просто в ці от канавочки наші не, сургуч не заліз і там не прилип сам сургуч. Ну, я його нічим не мастив, я його просто отак от своєю масною рукою пройшов і, і бачите, і там ні грама нічого не лишилось. От. Він вже застиг. Штампік у нас застиг.
І мабуть, вже
Попробуємо відірвати від паперу. Не дуже, не дуже.
повідомляє Інтерфакс. Він зазначив, що президент Росії Путін говорив про розширення саміту нормандської четвірки у Мінську.
О. І така от.
При тому Путін вимагав від України,
Читаємо получилось. Бачите, я думав, що не вийде.
коментуючи результати мінських домовленостей.
Супер.
Прокуратура України направила до
Отакі діла, народ. Така от робота, якби, ну, ретро, ретро, але виглядає, виглядає класно.
справі про розтління
Мені сподобалось. Все, всім дякую за увагу. Удачі. В принципі, замість сургуча можна використовувати, напевно, що віск або парафін. Ну, сургуч е, якось виглядає так автентично, такий от колір. Якраз то, що треба. От. Ну все, всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого. Дядько Максим для тих всіх, кому